Шановні друзі, це Віталій Барвиненко і мій YouTube канал. Черговий випуск, на якому ми розпаковуємо новини тижня, говоримо про очередні странні рішення наших керівників і взагалі про ті crazy новини, які відбуваються навкруги нас. Розпакуємо їх, поки вони не запакували нас.
У новому випуску нашого абсурдометра. Угода століття. Україна домовилася з США про співпрацю у сфері корисних копалин. Flexible. Угода про корисні копалини зі США. Тріумф чи загроза? Позиція Сергія Тігіпка у 9 тезах. Щось пішло не так. Стефанчук вдруге не зміг отримати звання члена КОР НАН України. Зоряні війни. У ЗСУ можуть з'явитися космічні сили. Обережно. Провокатори серед нас. Актор Богдан Бенюк закликав бити дітей за російську мову. Підтримка радикалів. Лідер братства Дмитро Корчинський схвалив ідею бити дітей, які розмовляють російською. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Вибачте, що сьогодні немає новин. Вірніше, вони є, але немає в ефірі новин про наших місцевих керманичів. Трошки, так сказати, передишка і збір матеріалів. Але, тим не менше, я думаю, що сьогоднішній випуск теж буде теж не менш цікавий. На минулому тижні все-таки відбулася епохальна подія. В Сполучених Штатах Америки була підписана рамкова угода про спільну розробку українських надр. І, в принципі, це було зрозуміло ще 3 місяці тому, коли почалася ця вся епопея. Навіщо були ці всі дебати і дискусії, не дуже зрозуміло. Все одно Україна підписала цю угоду. І тут в подальшому почалось найцікавіше. Депутати Верховної Ради, які мають цю угоду ратифікувати, різко озаботились тим, що там написано, і почали кричати права, віщать, вопіть з різних средств масової інформації про те, що начебто з ними не погодили, начебто їм не дають тексту, і вони повинні розібратися в цьому. Всьому, що ж це за угода і що підписано. Взагалі дивує позиція осіб, які 6 років ні в чому не розбиралися, сиділи, просто голосували стадом за все, що їм там спускав Офіс президента і спускав Кабмін. Тут вдруг вони вирішили розбиратися, що ж написано в угоді.
Їм дуже чітко об'яснили керівники, що не їм віслоухим рішать, що там написано, їх задача жать кнопки, иначе у них відберуть візи, як сказав президент Зеленський. Я вважаю, що президент тут абсолютно правий, тому що це все саме, так сказати, депутатське стадо, яке там зібралося, його не цікавили всі інші документи, які голосують. Знаєте, там деякі фракції є, депутати фракції, вони голосували за мінські якісь угоди, вони підтримували якісь там документи з Росією підписані і навіть не вникали в суть. Тут вдруг угода з стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки, і возбудилася маса депутатська. Давай з ними согласовуємо. Хлопці, для того, щоб з вами щось согласовувати, потрібно було спочатку займати позиції, спочатку вашої каденції. А так ви 6 років показували, що, в принципі, це безформна структура і придаток до Офісу президента, а зараз почали качати права. Тому правильно робить Зеленський, нема що согласовувати з вами. Як мінімум, це все согласовувати потрібно буде з українським народом, але то буде пізніше. А поки сказав президент вам, голосуйте, или лишат віз вас американці. А лишат віз, як ви будете їздити в Майамі до своїх дітей, там, де діти вчаться, де ваші коханки відпочивають і все інше. Не делайте себе плохо. Голосуйте за угоду, яку підписав наш уряд з Сполученими Штатами Америки. Ще на один факт хотів звернути увагу. Цікавий такий індикатор. В своє время, я пам'ятаю дуже, Віктор Федорович Янукович знав одне англійське слово – flexible, тобто гібкий. І він завжди говорив нашому заступнику голови фракції, тоді партії регіонів, Сергію Тігіпко, говорив: "Сережа, ти такий гібкий". І я до чого це згадав, тому що Сергій Flexible, Сергій Леонідович Тігіпко, якого я, до речі, поважаю, дуже осторожна людина, останні роки бізнесмен, але 2 дні назад він вийшов в медійний простір з політичною статтею. Хоча вона, так сказати, оброблена під економічні питання. Він один з тих небагатьох серйозних важковиків, один з тих небагатьох крупних бізнесменів країни, який прокоментував детально мінеральну угоду з Сполученими Штатами Америки. До речі, це дуже такі серйозні аргументовані коментарі. Є в журналі Forbes. Я вважаю, що абсолютна більшість всіх там 9 пунктів, про які він сказав, вони заслуговують на увагу. І він вважає, що саме такий текст угоди, саме такий текст, який був підписаний нашими урядовцями і який був підтриманий і лобійований президентом України, я зацитую далі Сергія Леонідовича Тігіпка. Ця угода не просто вигідна для України, це величезний успіх української дипломатії. Я сподіваюся, її якнайшвидше буде ратифікована парламентарями обох країн.
Я думаю, що це дуже гарний показник. Сергій Леонідович ніколи Тігіпко просто так, після буремних років, яких він пережив досить успішно, політичні заяви не робить. І якщо цей бізнесмен-важковаговик вийшов в публічну плоскість з такими дуже компліментарними, гарними словами в бік української дипломатії, українського уряду, президента України, і так аргументовано роз'яснює всім нам, суспільству і цим невігласам, які зібралися під куполом, этим всім ослоухим, про те, що ця угода вигідна Україні, я думаю, це дуже такий цікавий показник. Сергій Леонідович Тігіпко або відчуває, що може почати заново політичну кар'єру, або відчуває, що може зайняти державну позицію. Я тільки два бачу таких моменти, чому б він, серйозний бізнесмен, якого я поважаю, зробив цю заяву в журналі Forbes, велику статтю, де по пунктам розписав, чому це вигідно Україні. Підкреслюю, всі його тезиси абсолютно сприймаються, в тому числі і мною. Я вважаю, що це нормальні, розумні тезиси. Це один з тих небагатьох діячів, в колишньому державних діячів політиків, зараз бізнесменів, який конкретно просто об'яснив, чому це вигідно нашій країні. Ну і, звісно, подякував лідерів країни, як без цього. Цікава подія, про яку так стидливо замовчали деякі СМІ наші, але не можу не прокоментувати. Всеукраїнський любимець і формально номер два в нашій державі, голова Верховної Ради Стефанчук, в черговий раз намагався стати великим вченим. І в черговий раз його прокатали. Відбулося засідання Академії наук України, щорічні збори, і кандидатуру свою знову Стефанчук подав, щоб стати член-кореспондентом Академії наук. Тобто йому мало регалій звань. Він собі, в принципі, готує запасний аеродром. Це зрозуміло, тому що Стефанчук в українській політиці – це взагалі таке недорозуміння, тим більше на цій посаді. І ви знаєте, вдруге, 4 дні назад, академіки його прокатили. Не хватило йому 30 голосів, щоб стати членкором. Я дуже скептично до цього відносився, до это геронтологическое общество или такой государственный дом престарелых под названием Академия наук. Но тут ці старці проявили мудрість. І це дуже добре, що є ще така структура, яка може собі дозволити сказати «нет» Стефанчуку і їм подобні. І пана Руслана в черговий раз поважні люди прокатили, не обрали член-кором Академії наук, а в принципі, я думаю, що показали йому, що йому потрібно повертатися там, де він починав. З ролі якоїсь второстепенної в КВН Хмельницької області. І радує, що академіки прийняли таке рішення, а печально друге, що голова Верховної Ради не має ні достоїнства, ні якогось собственного внутрішнього стержня. Раз тебе туди вишвирнули вже, показують тобі, ну не місце тобі в академіках. Ні, знову подає свою кандидатуру, знову преться, знову получає по носі. І слава українській науці, яка ще має в собі сили сопротивлятися подобного роду академікам.
Ще така цікава новина із нашого цирка під куполом Верховної Ради. Взагалі дуже забавний такий созив. Я читаю новини, кожен день радуюся і тішуся, що все-таки ще ми не пробили дно маразма, ще, так сказати, є куди падати. Нардеп Веніславський, нардеп від «Слуг», колишній представник президента Зеленського, там, здається, президент його звільнив з цієї посади, вірне рішення, зареєстрував законопроект про те, що в Україні потрібно створити космічні сили Збройних сил України. Космічні війська. Всіх військ уже у нас хватає, всі закомплектовані, все нормально, і людьми закомплектовані, обладнанням, найсучаснішою технікою, всім. Производимо ракети, коротше, все производимо самі, вже треба космічні війська створити. І це дійсно, напевно, така ідея може родитися тільки в космонавтів, ким є пан Веніславський. У мене є вже кандидатура сразу на главкома космических войск. Надо найти Леню Черновецкого, вернуть там с Израиля чи с Грузии. И как раз вот они в паре с этим самым Вениславским очень хорошо возглавляли бы космические войска. В того Льоні Космоса вже є великий досвід, як космонавтів в Києві. Я думаю, що якраз в парі з цим очередним слугою вони б нормально спрацювали. І найголовніше, що тепер в наших військовослужбовців буде легальна можливість, як полишити межі не тільки нашої країни, а взагалі землі. Вместе з космічними військами свалить там, де поспокійніше, ніж в нашому дурдомі, на якийсь Марс, Венеру чи Юпітер. І Черновецький з Веніславським їм цьому поможуть.
The Force is with you, young Skywalker. But you are not a Jedi yet.
Новини, які відбулися навколо нас, які я вважаю необхідним висвітлити, тому що вони стосуються безпосередньо України і безпосередньо нашого регіону. Це президентські вибори в Румунії. Відбулася одна, напевно, з найгірших сценаріїв, який тільки може відбутися. Перший тур і кандидат від ультраправих, кандидат антиукраїнський Жорж Сіміон зайняв перше місто, 40%. Це більше, ніж Джорджеску, якого всі так ненавиділи, збили колективно за те, що начали він проросійський. І сам цей кандидат Сіміон набрали осінню. Фактично він виграє президентські вибори, якщо там його якийсь шальний снайпер або там інші ті ліберал-демократів умільці не уберуть з путі. Тому що всі цифри показують, що должно, ну, відбутися чудо, щоб другий кандидат виграв вибори. Так ось ми маємо величезну проблему. Після 18 травня Від Чорного моря до Польщі в нас по кордонам не буде жодної дружньої країни ЄС. У нас є Словаччина з Фіцо, у нас є Орбан з Венгрії, і у нас буде Симеон з Румунії. Це дійсно велика проблема, тому що він виступав з абсолютно такими лозунгами антиукраїнськими. Він сказав, що першим його рішенням буде закрити кордони для українського зерна і для військової допомоги на території України. І це буде проблема для всього нашого півдня, для нашого Придунав'я. Я думаю, що ми, українська влада, українське експертне співтовариство, абсолютно не звертали увагу на регіон Балкан, на регіон Молдови, Румунії, думаючи, що там завжди все буде хорошо. На жаль, це не так. Я про це багато разів говорив, що коли збили Джорджеску, створили величезну проблему, величезну проблему для себе. Тому що Джорджеску був сам одиночка. В нього не було ні партії, нічого. Джордж Сімеон має третю за кількістю фракцію в двох палатах парламенту Румунії, має 8 депутатів від своєї партії в Європарламенті, 8 депутатів Європарламенту з його партії офіційно, яку він очолює. І має представництво фракції у всіх місцевих радах Румунії. Це системний кандидат, буде системний президент і так само настроєний антиукраїнський, антиєвропейський. Думаю, що це черговий визов, великий визов, в тому числі для нашого бізнесу, тому що один з пунктів його є – це повна заборона транзиту зерна та інших продуктів через румунську територію до румунських портів. Думаю, що негайно потрібно, щоб наш уряд якийсь збирав закриті засідання, розробляв план взаємодії, план пошуку якихось компромісів. До речі, цей кандидат 2018 року, йому заборонено в'їзд до України СБУ. Ну і саме цікаве, вішенка на торті. Кандидат, якому заборонено в'їзд до України, антиукраїнський кандидат Джордж Сімеон на виборах на українських дільницях, їх було три в Києві, в Чернівцях і в Солотвино, Закарпатті, набрав перше місце, більше того, відрив від наступного кандидата в 5 разів. Не на 5%, в 5 разів. Це теж дуже серйозний показник, хоча, може, не такий демонстративний, але серйозний показник про тим настроєм, який твориться в тому числі в нашій країні. І я думаю, що це привід відповідним аналітичним структурам дуже серйозно віднестися до цієї ситуації. Це величезна зона турбулентності, яка відкривається в Придунав'ї, яка відкривається в Чорному морі.
Чергове хочу подякувати всім тим активним гражданам і не гражданам, хто коментує, лайкає, дизлайкає, і саме головне, хто пише мені там в ТикТоке и во всех этих сетях. Я очень стрессоустойчивый, поэтому пишите больше. Любое ваше упоминание повышает смотрибельность моих медиаресурсов. Я сейчас есть на всех медиаресурсах, які тільки есть. Поэтому дуже прошу, пишіть все. Що думаєте, порадував особливо мене мій земляк Ігор Смілянський, керівник Укрпочти. Я записав минулого випуску ролик про те, як він там розпорядився якихось курей, куріні ноги покупати, там колбасу продавати, ну і прочий бред. І він мені пише, примерно дословно: "Виталик, я тоже с Аккермана, и я вот начну рассказывать все, что я про тебя знаю и про тебя думаю. Если ты, значит, там вот будешь продолжать раскрывать правду про діяльність цього самого Смілянського". Ігор, я тобі скажу так, що то, що ти з Аккермана, я це дуже добре знаю. Я просто не хотів ганьбити наш рідний город і озвучувати в прошлому ефірі, я б сказав акуратно, що ти з Одеської області. Тому що я поважаю город, звідки я родом, і де я багато працював, і звідки, на жаль, і ти родом. І я просто не хотів ну, озвучувати в ефір. Раз ти сам вже написав мені, там, що ти з Аккермана, значить, там, не ганьби мені наше рідне місто, будь ласка, не ганьби нашу область. Прекращай продавати колбасу в Укрпочті, куриными ногами разбрасываться. І саме головне, кажи все, що знаєш, любое твоє розкази про мене тільки добавлять мені реклами і добавлять мені медійності. Тому що, знаєш, дискусія з тобою – це просто одно наслаждение. Поэтому, пожалуйста, welcome, обсуждайте мою скромну персону, мені самому цікаво. А це одне, і зразу ж пішли десятки повідомлень під цим роликом від людей, які говорять, що їх не тільки заставляють торгувати колбасою, а якимись овощами, крупами. Тобто, ну, фактично, у нас із тих сообщений почтальонів, я там по вечорам, коли в мене хороше настроение, читаю всі ці гадости, мені реально ще більше піднімає настроение. І часть людей пише правду про те, що працівники, керівники, точніше, Укрпошти заставляють їх торгувати всім, чим не попало, щоб тільки поповняти касу. Яку касу, не зрозуміло. Ну, у мене прохання: не превращайте в очередное АТБ, Сільпо или там Укрпотребкооперацію Укрпошту. Ви і так добили вже. Зарплата 11 мільйонів, кажеться, по году у пана Смілянського, гривень. Не доларів, ну теж немало. І тому я думаю, що просто прекращайте ганьбить Укрпошту і, Ігор, прекращай ганьбить наше з тобою рідне місто Аккерман. Думаю, що Ми б дуже скучно жили, якщо б в нашій, скучно в лапках, якщо б в нашій країні час від часу не з'являлися провокатори. Під українськими прапорами, з дуже такими націоналістичними промовами, але абсолютно штатні провокатори, незрозуміло яких структур. Одним з них виявився колишній народний депутат, середньої руки актер пан Бенюк, який закликав вирішити з дітьми кардинальне питання російської та української мов. Тобто, цитата. Береш прут і по сраці прутом, щоб він навіки вічні забув, що існує російська мова. Воюй з ними, бійся з ними, прутом бий, пляшкою з-під води по голові бий. Це говорив пан Бенюк по відношенню до дітей, які десь там розмовляють російською мовою. Я думаю, що пана Бенюка, напевно, давно по голові не били, тому він собі такі речі дозволяє. В черговий раз займатися провокацією і розколом українського суспільства, нашого українського суспільства. Чисто штатний провокатор. Сразу ж дається друге інтерв'ю пана Бенюка. Він дуже там так гнівно
ТЦК. Вони ж як мають ставитись до тих людей, які тікають від війни, громадянина України? Як до них ставитись? Що його просити, писати йому листи? Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною?
осуждає ухилянтів, ті, хто не хоче йти служити в армію. Ну, взагалі, і ведучим задає питання, а де ж ваш син?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні.
Він не піде служити. А ви йдіть, помирайте. І ще й ваші дітей будуть бити такі проходімці, як Бенюк, за те, що вони десь там слово російською мовою сказали. Це от чергова провокація проти нашої держави. Це ніякий не захист мови. Це конкретно аферіст і провокатор. І дуже жаль, дуже жаль, що саме це персонаж в одному з цікавих фільмів про одеську реалії грав роль Утьосова. Думаю, що це, напевно, дуже добре, що навіть цей фільм заборонили у нас і не показують. Я думаю, що видатний одесит Утьосов, напевно, в гробу перевертається, коли слухає, що говорить людина, яка подобострастно за, в тому числі, російські гроші, грала роль Утьосова в фільмі «Ліквідація». І тоді Бенюка не стіснявся він ні російської мови, не то, що це начебто якийсь там імперець і там агент Москви був Утьосов, як про нього зараз говорять. Взяв бабки і грав роль Утьосова, тому що йому платили. Зараз не платять або платять інша якась контора. І він розказує про те, що потрібно дітей бити, там, і тому що вони російською мовою говорять. Черговий штатний провокатор, який наше українське суспільство, здорове українське суспільство, в черговий раз розколює.
Чому я говорю про те, що це така штатна провокація? Тому що зразу ж підхватив цю ідею інший персонаж Дмитро Корчинський, соратник Арестовича і Дугіна в своє время. Хто ці два персонажі, я думаю, всі можете погуглити, подивитися. І він горяче підтримав, сказав, що дуже вірно сказав Бенюк, що дійсно, значить, там, ця ідея правильна і справедлива, але помимо дітей ще потрібно бити їх батьків.
Напередодні український актор Богдан Бенюк зробив різку заяву щодо російськомовних. Мовляв, дітей треба лупцювати прутом по сідницях, щоб вони взагалі забули про існування російської. Що про це думаєте?
Я думаю, що це правильно, це справедливо. І справді це треба робити і з дітьми, але, звісно ж, іще більше треба лупцювати дорослих.
Тобто у этих двох шизов така ненависть до нашого суспільства, що вони хочуть бити всіх. Дітей пляшкою по голові прутом, батьків, всіх, кого завгодно, для того, щоб тільки ще більше створити напругу в українському суспільстві. І я думаю, що все-таки здорова частина суспільства зможе нормально відреагувати на дії цих штатних провокаторів різних спецслужб, думаю, не тільки українських. Шановні друзі, це був Віталій Барвиненко, мій YouTube канал. Дивіться, коментуйте, дискутуйте, ставте лайки, ще ставте будь-які знаки. Головне, повишайте смотрибельність.